Співробітники СБУ в Івано-Франківській області припинили діяльність злочинної групи осіб, учасники якої займалися виробництвом та продажем особливо небезпечного наркотичного засобу опію ацетильованого. Одну із головних ролей в угрупуванні відігравала 40-річна жінка. Вона у змові з іншими сімома членами групи систематично виготовляла наркотики. Робили це в Івано-Франківську у винайманій квартирі. В інших двох орендованих помешканнях знаходилися точки збуту опію, який для зручності продавали розфасованим в одноразові медичні шприци. Впродовж однієї доби злочинці виготовляли та розповсюджували від 50 до 100 мл наркотику, середня ціна якого на чорному ринку в Івано-Франківську коливається від 50 до 60 гривень за 1 мілілітр. Далі сюжет за матеріалами прес-служби СБУ Івано-Франківській області.
Нормально. Де ти взяв цей наркотик? Точніше, цей шприц з рідиною. І що це таке взагалі є?
Це що?
В кого ти її купив? Давай бігом. Кажи.
Купив там одного хлопця.
В кого ти конкретно купив його? Не одного хлопця, ім'я. Люда. Це хлопець?
Люди?
Купив люди.
Співробітники Служби безпеки України затримали 8 членів злочинного наркоугрупування під час чергового збуту наркотичного засобу. Як з'ясувалося, група працювала під прикриттям співробітника відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. За певну винагороду той кришував торговців.
Така діяльність організованої групи не могла не привернути увагу мешканців тих під'їздів, в яких знаходилися ці квартири. Вони зверталися зі скаргами. Відтак нами затриманий і правоохоронець, працівник ВМНОН УМВС України в Івано-Франківській області, який був причетний до злочинної діяльності цієї групи. Він прикривав діяльність і отримував за це грошове винагородження.
За матеріалами СБУ, органами прокуратури стосовно учасників злочинного угрупування порушено кримінальну справу. Усіх 9 членів угрупування взято під варту. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
А стосовно корумпованого правоохоронця порушено також кримінальну справу за частиною 3 статті 364.